За днів Господніх буде мир повіки. Це такий цікавий момент, коли ми задаємо собі питання, коли ті дні Господні будуть, чи вони вже прийшли в моє життя, чи вони тривають. І, можливо, сьогодні, в цьому часі, коли триває війна, ми задаємо собі більш серйозні такі запитання, чи це вже дні Господні, чи ще ні. З одної сторони, коли трохи менше ми, можливо, отримуємо інформації, трохи спокійніші робимось. Коли більше інформації про події, які засмучують нас, ми більше переживаємо, більше хвилюємося. І така радість, скажімо, навіть тої присутності Господньої, десь вона, можливо, трохи зникає. Тому що все ж таки не можна повністю про все забути. Тим не менш, рік, другий, третій, п'ятий нашого життя, і скільки б нам років не було, чи 20, чи 5, 10, 20, 50, 80, ми покликані до того, щоб завжди перебувати у Господній присутності. І різні події життєві, які відбуваються, вони будуть відбуватися постійно. І далі задаємо собі питання присутність Бога і перебування у Його радості. Як це є можливо і чи має воно сенс? Отже, воно має сенс, має своє значення і має нам відкрити очі на те, ким ми є в очах Господніх. Перша річ базова – ми улюблені Божі діти. І коли дійсно мир Господній перебуває в нас, ми бачимо Боже діяння. Дуже простий приклад, я думаю, що кожен з нас зустрів одну, другу, третю людину, коли або ми про неї говорили, або хтось нам про неї говорив. От така добра людина, щось в ній є, від неї променіє доброта. І кілька місяців тому теж така була подія. Я, як настоятель парафії, проводжав в останню путь разом з родиною одну жінку, яка дуже багато років прожила, то понад 90 років. Багато побачила. І потім, коли її рідні, знайомі, я знав її, теж говорили, що перебуваючи біля неї, ми ставали трохи кращими. Може, більше, ніж трохи. Ми ставали кращими. Коли ми задаємо собі питання, де об'являється цей мир Господній, і де ця радість Ісуса, якою Він променіє, коли промовляє до свого Отця. Да.
Прославляє, що відкрив цю таємницю, таємницю Божого дитинства. І ось дійсно можна було побачити, що в простих звичайних життєвих обставинах це промінювання Божої радості в житті цієї жінки, в житті інших людей, а воно потім перекладалося на життя інших. Це не були надзвичайно великі спектакулярні події, прості, звичайні, щоденні. Але люди ставали біля цієї особи кращими. Якщо ми шукаємо виразного знаку Божої присутності, де Він нас, які потребуємо, щоб нас любили і теж давати любов іншим. Коли шукаємо виразного знаку, як Бог діє, стараємося помітити цих людей, в яких діє Бог. Не намагаємося одразу помітити зла. Дуже легко це зробити. Далеко, як то кажуть, йти не треба і шукати не треба. Це дуже швидко видно. Намагаємося помітити добро, а особливо помітити людей, через яких Бог діє і біля яких ми стаємо кращими. Таке просте, звичайне Боже діяння, але як же важливе, спектакулярне, як же тихе, але водночас дуже таке голосливе. Воно дає нам побачити Божу присутність. Радіймо, радіймо тому, що Божа любов об'являється в нас, незважаючи на те, що перебуваємо неодноразово в дуже складних ситуаціях. Радіймо тому, що можемо побачити свідків віри, завдяки яким ми стаємо кращими. Радіймо тому, що, незважаючи на трудні, важкі моменти, ситуації, наша віра залишається з нами, що Бог дає цей дар і зміцнює. І просимо про те, щоб цей дар в нас ставав дедалі міцнішим, щоб ми не забували радіти Божій присутності у нашому житті. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.